Ви собі навіть не представляєте, що то значить бути винен Богові. Знаєте, є в, в, в діяннях святих апостолів описується про Ананію, який сказав: я продам поле і всі гроші віддам на храм. Але потім продали все поле і з жінкою порадилися, каже: слухай, та давай трохи лишимо. Тож так наше поле. Яка різниця, скільки ми дамо? Ми так жертвуємо, та й жертвуємо. І частину грошей, не половину, набагато меншу частину лишили собі. З свого поля, того, що продали, своє поле. Що сталося з Ананією? Петро каже: Ананія, чому то злий дух засмутив твоє серце, що ти частину грошей, які належали Богові, сховав собі? Тут не мається на увазі, що він мусив все віддати. Якби він був би сказав: я продам своє поле і половину від того віддам, нема питань. І апостол Петро каже: запам'ятай, ти обманув не людей, а Бога. І Ананія упав мертвий на порозі. І жінка прийшла, і за ним винесли й жінку. Здавалося б, що то таке? Ну та як так? Це ж то його поле, та скільки хотів, скільки дав. От скільки сказав, от скільки і дай. Бо тому що це, якщо ти пообіцяв щось Богові, то це не твоє, це Боже. І коли священник, який отримав благодать від Господа Бога задармо, бо Христос сказав, задармо отримали, дармо віддавайте. І коли священник, який отримав благодать задармо, каже, заплати мені за те, що я тобі похрещу дитину, я тобі посвячу хату, привласнив собі Божу благодать.
Священник не святить хату, священник не хрестить дитину, він звершує таїнство. Хрестить Господь Бог, освячує Господь Бог. І як ти назначиш ціну за свячення і за хрещення, назначиш ціну і забереш ці гроші собі, то ти будеш винен перед Богом, так як Ананія. Я завжди кажу людям, мені там теж кажуть, традиційно в Дніпрі так говорять всі, скільки це коштує. Знаєш. Я кажу, в нашій церкві нема такого поняття коштує. Якщо ви хочете пожертвувати, прошу. А пожертва – це скільки людина хоче, скільки і дає. Тому правильно це все сприймайте, бо є дуже велика небезпека. Тому я вам дуже щиро дякую за ваші пожертви.